Добрий день, мої дорогі, мої рідні люди, мої золоті пенсіонери, які сьогодні опинилися буквально на межі виживання. З вами я, Оксана Мельник, і сьогодні у нас не просто розмова, а справжній крик душі. Бо те, що я дізналася за останні кілька годин, просто не вкладається в голову. Я прошу вас, відкладіть зараз усі свої справи, вимкніть плиту, сядьте зручніше і слухайте кожне моє слово. Бо кожна хвилина зволікання сьогодні коштує вам грошей, які у вас намагаються просто вкрасти з-під носа. Але перед тим, як я відкрию вам ці таємні списки і покажу, де захована реєстрація на допомогу від ООН у розмірі десять тисяч вісімсот гривень, я благаю вас, прямо зараз поставте лайк цьому відео. Це не для мене. Це для того, щоб алгоритми Ютуба винесли це відео в топ, щоб кожен дідусь і кожна бабуся в найвіддаленішому селі побачили цей шанс. Підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами, і обов'язково напишіть у коментарях, з якого ви міста чи села, яку пенсію отримуєте і чи вистачає вам її на ліки. Пишіть правду, не бійтеся. Нехай вони там на горі бачать, як живе народ. Ви тільки вдумайтеся, десять тисяч вісімсот гривень. Це не просто цифра, це три виплати по три тисячі шістсот гривень щомісяця. Для багатьох із вас це дві, а то й три місячні пенсії. І ці гроші вже в Україні, вони вже на рахунках. Але чому про це мовчать центральні канали? Чому вам не дзвонять із соцзабезу і не кажуть: прийдіть, будь ласка, оформіть допомогу? Та тому, що їм вигідно, щоб ці гроші зависли, щоб терміни подачі заявок пройшли, а потім ці мільярди можна було спокійно перерозподілити між собою. Ви розумієте, про що я говорю? Це ж класична схема – виділити мільярди від міжнародних донорів і зробити все, щоб проста людина про них не дізналася. ООН відкрила списки, вони чітко прописали критерії. І я сьогодні тут, щоб стати вашим провідником у цьому тумані брехні. Я бачила ці документи. Там написано: допомога надається тим, чия пенсія менша за три тисячі двісті п'ятдесят гривень, або тим, хто проживає на територіях, де було небезпечно, або хто просто має статус В П О. Але слухайте мене уважно. Навіть якщо ви не переселенець, але ваша пенсія мізерна, ви маєте право податися. Вони спеціально заплутують нас, кажуть, що це тільки для обраних. Не вірте. Це масова програма підтримки, яку просто намагаються приховати від очей народу. Чому я, Оксана Мельник, маю про це кричати, а офіційні речники мовчать?
Та тому що я з вами. Я знаю, як це – вибирати в аптеці між таблетками від тиску і шматком хліба. Це ганьба. Гроші від ООН – це не подачка від нашої влади, це допомога від усього світу для вас, за вашу працю, за ваше терпіння. І я не дозволю, щоб ці гроші пройшли повз ваші кишені. Зараз я розкажу вам, як саме працює ця система «Є-допомога» та інші платформи, які вони так глибоко заховали в інтернеті. Ви скажете: Оксано, я не вмію користуватися цими вашими телефонами. Мої дорогі, саме на це вони і розраховують. Що ви не зможете, що ви здастеся, що вам буде соромно просити. Ні, не соромтеся. Беріть своїх онуків, беріть сусідів, чіпляйтеся за кожного, хто має смартфон, і вимагайте зареєструвати вас. Реєстрація відкрита, але вони зробили її такою заплутаною, що без сто грамів не розберешся. Але я розібралася. Я просиділа всю ніч, вивчаючи їхні нові постанови, і ось що я вам скажу. Якщо ви бачите в інтернеті оголошення, де просять номер вашої картки і три цифри на звороті, це шахраї. Тікайте звідти. Справжня допомога від ООН ніколи не вимагає ваш секретний код. Їм потрібен тільки ваш номер рахунку айбан. Це ті довгі цифри, що починаються на ю а. Будьте пильні, бо на людському горі зараз наживаються не тільки чиновники, а й останні покидьки-шахраї. Я бачу, як у коментарях люди вже починають писати, що їм відмовили. Чому відмовили? Бо ви неправильно вказали категорію. Вони чіпляються до кожної коми, щоб тільки не платити. Я зараз покроково поясню, яку галочку де ставити. Це відео має стати вашою інструкцією з виживання. Ви розумієте, що десять вісімсот гривень – це можливість купити дрова на зиму, це можливість зробити запас продуктів, це врешті-решт можливість відчути себе людиною, а не прохачем. Мені боляче дивитися, як у чергах за безкоштовним хлібом стоять люди, які все життя будували цю країну. Де справедливість? Чому ООН дає гроші, а до людей вони доходять через раз? Я закликаю вас, не мовчіть. Якщо ви подали заявку і вам прийшла відмова без пояснень, пишіть скарги, дзвоніть на гарячі лінії, тероризуйте їх. Це ваші гроші. Я знаю, що після цього ефіру на мене знову посипляться погрози. Мовляв, Оксана, нащо ти розхитуєш човен? А я буду розхитувати. Я буду кричати, поки кожен з вас не отримає свою виплату. Ви бачили, які ціни в магазинах? Яйця по сімдесят, олія по шістдесят. Як вижити на дві з половиною тисячі? Це ж геноцид тихий. А тут реальний шанс отримати допомогу. І знаєте, що найцікавіше? Список областей постійно змінюється. Сьогодні дають Харківській та Херсонській, завтра Чернігівській та Сумській, а післязавтра скажуть, що ліміт закінчився.
Тому я і кажу – терміново. Не чекайте понеділка, не чекайте ранку. Якщо ви дивитесь це відео вночі, реєструйтеся вночі. Бо квоти обмежені. Вони виділили грошей, скажімо, на півмільйона людей, а пенсіонерів у нас мільйони. Хто перший встав, того і капці. Жорстоко? Так. Але це реальність, у якій ми живемо. І я хочу, щоб саме мої підписники були в перших рядах тих, хто отримає ці виплати. Ви ж знаєте, я завжди за вас горою. Я збираю всю інформацію по крихтах, я перевіряю кожне посилання, щоб ви не потрапили в халепу. Подивіться на мої попередні відео, скільки людей вже отримали допомогу завдяки моїм порадам. І цей раз не буде винятком. десять тисяч вісімсот гривень чекають на вас. Це ваш законний платіж. ООН чітко заявила, ми хочемо підтримати найбільш вразливих. А хто у нас найбільш вразливий, як не пенсіонер, про якого забула власна держава? Я прошу вас ще раз, поділіться цим відео у всіх групах у Вайбері, у Фейсбуці. Надішліть усім знайомим. Нехай цей ролик стане вірусним, нехай він дійде до кабінетів міністрів. Нехай вони знають, що ми все бачимо і все знаємо. Що ми не дамо приховати ці списки. Кожен ваш коментар «Дякую, Оксано», або просто розповідь про вашу ситуацію – це цеглина в нашу спільну стіну захисту. Пишіть, чи пробували ви вже реєструватися, які помилки видає сайт. Я буду читати все і в наступному відео розберу кожну проблему. Ми їх дотиснемо. Ми змусимо систему працювати на людей, а не на кишені можновладців. Пам'ятайте, мої рідні, ви не самі. У вас є я, Оксана Мельник. І разом ми – сила, з якою доведеться рахуватися. Зараз я покажу вам на екрані скріншоти, як має виглядати підтвердження реєстрації. Подивіться уважно, зафіксуйте це собі. Якщо у вас висвітилося таке вікно, значить ви в системі. Якщо ні, треба пробувати знову і знову, поки не пройде. Будьте наполегливими, бо мова йде про ваш добробут. Я вірю в кожного з вас. Я знаю, що ви сильні. Ви пережили стільки всього, що ця реєстрація – то просто дрібниця. Але ця дрібниця дасть вам змогу трохи видихнути і прожити ці важкі часи з копійкою в кишені. Дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші вподобайки і за те, що ви такі активні. Тільки разом ми зможемо перемогти цю байдужість. Слідкуйте за оновленнями, я буду тримати руку на пульсі цілодобово. Перевіряйте списки, посилання під відео, якщо воно там є, або просто на офіційних сайтах, про які я сказала. Не дайте себе ошукати і не прогавте свій шанс. Ви цього варті. Всім здоров'я, витримки і якнайшвидшого отримання ваших законних десять вісімсот гривень. До зустрічі в наступному ефірі, де я розкажу ще більше шокуючої правди. Ваша Оксана Мельник.